Вітання всім зі Львова. І ми зараз поговоримо з вами про стрес, вигорання. І щоб ви зрозуміли контекст стресу, це мій генеральний директор, тут моя медичний директор, і ще десь в залі є пан Худ, який буде теж доповідати, викладач, якому я вишу залік, я ж йому не здала. Ну, тобто контекст стресу зрозуміли. Пані Катерина дуже розгорнуто почала справді говорити про гормони, ендокринологія, вся дуже круто викладена, дуже гарно, тому моя робота спростилась наполовину, нейрофізіологію підґрунтя вигорання ми не будемо сьогодні говорити. Ми поговоримо про речі прикладні. Якщо б я хотіла справді вам показати, як добре справлятися з вигоранням, я б зараз мала сказати, всі вільні, йдемо на каву-перерву. Бо це справді превенція вигорання. Турбуватися про себе, робити про те, чого ти потребуєш зараз в цій секунді, бути уважним до себе, бути чуйним до себе і задовольняти свої потреби. Я не знаю, чи ви відчуваєте, але тут справді доволі спекотно. І я думаю, що вам всім хочеться вийти, освіжитися. Тому я справді постараюся зробити для вас новорічний подарунок і вкластися за 15 хвилин, щоб ви могли спокійно пити каву, а далі в кулуарі договоримо все, що ви хочете, все, що вас зацікавить. Отже, що таке вигорання? Щоб ми були on the same page, дуже коротко. Фізичне, емоційне, всі види, які втоми ви знаєте, це все називається словом вигорання. Як ви думаєте, яка статистика вигорання є серед медичних працівників? Хочете швидше на каву перерву? Кажіть. Скільки відсотків? 85, 90, дуже близько. За даними ВООЗ за 2022 рік до 75% медичних фахівців, це і медсестри, і санітарочки, і лікарі, мають ознаки професійного вигорання. Це мало чи багато, як вам чується? Як на мене, то дофіга, та? Вибачте за термін. Але це справді дуже багато. Уявіть собі своє відділення, де працює там умовно 10 лікарів, і 7 з них в цю хвилину переживає вигорання. І ти такий думаєш, окей, що я маю з цим робити? Але насправді з цим можна багато що зробити. Які фактори треба, щоб точно вигорів? От щоб точно було. Перше – це погані умови праці. Умови праці мають бути такими, які тригерять працівника. Наступне – це має бути індивідуальні особливості самого працівника. Він має бути чуйний, делікатний. Цікаво, як в медицину попав. Але це якби люди, які мають таку делікатну конституцію, вони більш схильні до вигорання. І третій – це відсутність належної підтримки. Це стосується домашніх умов і колективу. Але простір подумав, що раз ви українці, то нате вам ще четвертий фактор, і нам ще нагрянула війна, який є доволі такий змістовний і вагомий аргумент, щоб вигоріти. Як ви думаєте, від війни, я думаю, нормально можна вигоріти.
Які є фактори вигорання, які пов'язані з роботою? В першу чергу, якщо ми говоримо сьогодні про медиків, це є справді великий обсяг роботи, не мені вам розказувати, це є понаднормова робота. Якщо хтось, можливо, знає, то термін вигорання, я це прізвище ніколи в житті не запам'ятаю, німець один почав досліджувати перший термін вигорання, і він виявив його на волонтерах. Він зрозумів, що волонтери, які супроводжують анонімних алкоголіків, працюють багато, безкоштовно і багато часу з нездоровими людьми. Я собі думаю, когось мені це нагадує. Це ж звичайний лікар з районної лікарні або з невеличкої лікарні. Працює багато, понаднормово, за дуже невідповідну зарплату. Так що, в принципі, на кожному українському лікарю можна гарно подосліджувати вигорання. Ой, я щось виключила, я зараз включу. Так, перепрошую. Наступне – це індивідуальні особливості людини, те, що я казала, який має бути працівник, який більш схильний до вигорання. Це справді дуже відповідальний працівник. Це працівник, який хоче робити все ідеально. Ми знаємо, що в світі нічого ідеального не буває, і тому якщо людина ставить собі апріорі недосяжну планку, то швидше всього його чекає розчарування, фрустрація, як наслідок вигорання. Тому індивідуальні особливості, ці працівники таки дуже відповідальні. Також дуже часто це юні працівники, які мають труднощі пріоритизації. Їм важко виділити основне завдання, яке треба зробити на вчора, і те, що може почекати до наступного тижня. І вони намагаються зробити все і зразу, і як результат їх чекає справді перепрацьовування. Також серед медиків є багато вікарної травми мовою психотерапії. Це є травма від співчуття. Ми справді маємо дотичність до великої кількості різного горя. Якщо ти лікар, який веде важкого пацієнта, до якого ти встиг прив'язатися, і цей пацієнт в кінцевому результаті не одужує, то очевидно, що це переживається дуже сильно як особиста втрата, і це стає більше, ніж просто робота. І справді з тим є важко бути, бо це може бути 3 випадки за тиждень або 2 за день. І з тим непросто. Як лікар-психіатр ми теж маємо дотичність до суїцидальних пацієнтів, і це найгірший день в твоєму житті, коли щось погане стається. На щастя, це справді стається не так багато, але вікарна травма є справді частою у медичних працівників. Треба сказати також, що лікар ще часто може дистанціюватися зі своїми знаннями, надати цьому інтелектуального такого сенсу, в той самий час, як медсестри, санітарочки дуже прив'язуються до пацієнтів і справді часто потерпають навіть більше від втрати. Якщо говорити про контекст війни, як він додає до нашого вигорання професійного, то тут ви бачите цифри, скільки русня зруйнувала нам лікарень, скільки вбила наших прекрасних лікарів.
І горіть вони всі в пеклі, але є, що є. І в тому контексті нам теж доводиться справлятися, нам доводиться шукати рішення, нам доводиться брати додаткову роботу. Я пригадую перші місяці війни, коли до Львова заїхало масово дуже багато дітей з психічними порушеннями, бо, очевидно, їм важко пояснити, що таке сирена, чому він має те сховище, якщо в дитини аутизм. І ми, я пригадую, працювали, ну, справді дуже багато і понаднормово, і виходили інколи і в вихідні. І ми розуміли, що так довго тривати не буде. На щастя, зараз стало легше, але потім я вам розкажу, який ми трюк знайшли. Ми придумали, що з цим можна робити. Які зміни відбуваються? Прочитавши дослідження, я зрозуміла, що медики – це ті люди, які не сплять. Дослідження опитало 13 тисяч медиків з різних країн, в основному європейських, і 70% з них сказали, що сплять менше 7 годин на добу. Це привіт скорому старінню, інфаркту і багатьом іншим труднощам. 68% в основному серед молодшого медичного персоналу сказали про те, що вони мають дуже багато фізичного виснаження, і ми це розуміємо. Також багато молодих фахівців заявили про те, що мають багато невпевненості, недовіри до того, що вони роблять, нерозуміння, що вони роблять. І це теж можна зрозуміти, бо хто починає роботу, ми всі були в такому становищі, ми це розуміємо. І як ви бачите прекрасно в лапках цифру 83% – це медики, які зізнались в тому, що вони використовують нездорові копінг-стратегії справляння зі стресом, тобто вживають алкоголь, щоб відпочити після важкого дня, або психоактивні речовини. І справді така стратегія погубила не одного класного лікаря, і це дійсно один з тих моментів, який теж треба мати в фокусі керівнику медичного закладу. Якщо говорити про емоційне вигорання, то воно не приходить так гоба і ви вигоріли. Воно приходить справді поетапно. І перший етап називається медовий місяць. Коли молодий лікар приходить на роботу, очі горять, все подобається, він отримує задоволення, хто на стройку я, хто там на завод я. Ви пригадуєте себе в такому віці. І це прекрасний етап. І ти справді хочеш показати себе з найкращого боку. І ти просто кайфуєш від кожного робочого дня. На жаль, він дуже короткотривалий, той етап. Наступний етап – це вже вмикання стресу, коли молодий лікар починає розуміти, що щось тут не зовсім так, не всі виліковуються, зарплата якась непонятна, може це 10% зарплати очікуваної прийшло. І це починається етап вмикання стресу, коли лікар починає розуміти, щось мене десь мене підмахало, я не зрозумів, на якому етапі. Третій етап – це вже хронічний стрес, коли вже лікар точно поняв, що він попав, але ще намагається працювати, і тут вже починається більше агресії, більше роздратування, зниження толерантності, дзвінки пацієнтів починають спрягати. Хто був на тій фазі? Поділитесь? Піднімете руку, хтось признається, я там. Я з неї не виходжу, мені здається.
Четвертий етап – це вже саме вигорання, коли вже лікар каже, все дістало, не хочу працювати, всі дістали, когнітивні функції знижуються, дефіцит уваги, і це все стає досить складно. Ну і п'ятий етап – це, на превеликий жаль, є і п'ятий етап. Це хронічне задавнене вигорання, це вже коли просто емоції, беземоційність, емоційна сплощеність мовою психотерапевта. Коли людина беземоційна, не включається ні на добре, ні на погане, цинічна, холодна, відсторонена. І тут ми розуміємо, що нам згорів клієнт. Що важливо, вигорання не є проблемою однієї людини. Вигорання є проблемою всієї системи, і тому треба шукати системні рішення. Тому що ми не можемо дозволити, щоб 75% кращих людей цієї країни вигорали. Тому нам треба думати системно, як це вирішувати. А потерпають всі, потерпають пацієнти, бо лікар злий, потерпають команди, бо взаємна агресія починається, потерпає вся система охорони здоров'я. Це вам тримає... Та що ж таке? Наслідки медичної, погіршення медичних послуг, погіршення якості, збільшення частоти помилок і багато-багато інших речей. Дуже мені подобається термін «тихе звільнення», особисто я там була. Тихе звільнення – це коли ти ходиш на роботу від дзвінка до дзвінка, але робиш все формально. Ти не член команди, ти просто прийшов, виконав необхідний мінімум, щоб тебе не звільнили, і пішов собі далі займатися своїми справами. Це досить популярний тип роботи, і це дуже деморалізує керівника відділення, дуже деморалізує саму лікарню, коли там частина гребе, а частина сидять і такі абсолютно не включені. Але це може бути, правда, симптомом вигорання, і це є підстава для доброї розмови з фахівцем. Наслідки для системи охорони здоров'я: знижується ефективність, більше скарг, більше всяких непорозумінь, і ресурси, енергія йде не в розвиток, а йде в погашення якихось, тушимо пожежі. Оце те, що точно нікому з нас не треба. Що робити, мали би спитати ви. Спитаєте? Що ж будемо робити? І, дорогі мої лікарі, турбота про інших починається з турботи про себе. Це є просто, якщо ви з цього спічу більше схожого на стендап щось запам'ятаєте, то це єдина фраза. Турбота про інших починається з турботи про себе. Амінь. Якщо ви не в ресурсі, якщо ви не можете допомогти, ви не можете якісно надавати цю послугу. Просіть про допомогу, залучайте колег. Пригадуєте, я вам казала, спойлер зробила про те, що ми знайшли рішення, як розгребти велику кількість пацієнтів, яку нам насипалось. Ми зрозуміли, що нам треба шукати нестандартне рішення, тому що ми не можемо одномоментно взяти плюс 10 психологів-психіатрів і забезпечити потребу відділення. А waiting list збільшився з 3 місяців до 6 місяців, і це теж було непридатно. І ми швиденько законектились з Українським католицьким Який навчає магістрів психології, і вони нам успішно розгребли величезну кількість пацієнтів. Це вже психологи-бакалаври, які мають досить добрі знання. Під контролем наших фахівців вони справді на волонтерських засадах допомагали нам розбирати пацієнтів. Для них це не було понаднормове навантаження, по 2-3 дитини кожен з них мав, а для нас це колосальна допомога. І в першу чергу це допомога дітям, які до нас звертались, сім'ям, які до нас звертались. Інший трюк, який ми використали, це взаємодія з всякими громадськими організаціями, коли ми перескеровували. Я ще ніби ок. Для вас всіх домашнє завдання сьогодні. Це 10 днів хвалити себе. Це буде ваша турбота про себе. Дуже прошу. Якщо є хтось відважний, готовий тут при всіх себе похвалити, я просто щось квіти зі столу подарую. Я не знаю, ну що ми маємо, щось подарую. Ніхто не готовий хвалитися. Ну, друзі, прошу вдома завести щоденничок. Чому це важливо? Не гойдатися, мені махає Tech Assistance, добре. Чому це важливо? Тому що ви не побачите красу в інших, якщо ви її не бачите в собі. Ось і все. Ви не можете почати хвалити своїх колег, якщо ви не можете похвалити себе. Ви не можете вірити в те, що все спрацює, якщо ви не можете похвалити себе. Тому хваліть себе. А наступне, це я дуже прошу вас провести облік, інвентаризацію вашої активності. Чи ваша активність є тільки робота, робота і ще трошки робота, чи ваша активність має іншу діяльність? Це турбота про себе, фізична активність, сім'я, собака, що там ще люди роблять? Ну, щось таке, щось в такому стилі роблять. Чому це важливо? Щастя – це те, що ніколи не тримають в одному кошику, бо якщо ви раптом щось станеться у вас на роботі не так, ви догребете ресурсу з інших місць. Якщо у вас інших місць немає, ви його ніде не візьмете і вас чекає вигорання. Тому так важливо триматися, ви можете бути суперпрофі, ви можете посвятити себе цій діяльності, за що я схиляю голову перед вами. Але не забувайте, що на роботі може бути всяке, і ви можете один момент провалитися. Якщо у вас буде надійний тил у вигляді сім'ї, друзів, собаки, кота, що завгодно, то ви справитесь. Якщо це єдиний гачок, за який ви тримаєтесь, то швидше всього буде складно. Сенс. Кому я не показувала, всі прочитали секс, але тут все-таки сенс і цінності. Віктор Франкл, який пройшов Освенцим, казав, що ти можеш пережити будь-що, якщо ти можеш надати цьому сенсу. І це саме медична діяльність. Ти можеш витримати зарплату 18, скільки там, 16 тисяч, якщо ти можеш надати цьому сенсу. Якщо ти не можеш надати тому сенсу, ну, недобре буде. Тому дуже важливо зробити команду носіями ваших цінностей. Якщо ви лідер команди, спитайте себе, чи ви можете озвучити ваші цінності. Бо якщо ви їх не знаєте, команда тим більше не буде знати. І ви не знаєте, куди ви їх ведете, і це не працює. Ви мусите подумати собі, що для вас в вашій роботі є найважливіше, бо саме це є вашою цінністю.
І заставте так, щоб всі в команді в це увірували. І ви просто будете мати неймовірні перетворення і дуже вірну, лояльну команду, яка буде навіть безкоштовно робити. Я не заохочую безкоштовно, я за чесну оплату праці, але буде робити гарні речі. Роман Володимирович, виганяйте, якщо час. Час, ні? Фактори, пов'язані з умовами праці, що робити? Перше, якщо великий обсяг роботи, оптимізація, делегування, залучаємо сторонні сили і делегуємо. Якщо неефективне управління, копан-дупан, йдемо вчитися. Якщо ваших лікарів, медсестер трактують, що вони всім щось винні, вони обслуговуючий персонал і всі мають бігати перед кожним прогинатися, ви маєте бути тим керівником, який прийде і скаже: ні, ми надаємо високопрофесійні послуги, ми вимагаємо поваги і ми самі знаємо, на яких умовах ми співпрацюємо. Насправді є дуже багато зловживань, особливо до молодих лікарів. Якщо низька зарплата, може Роман Володимирович дати майстер-клас, як знайти додаткові кошти. Якщо є та що ж таке? Якщо є складні випадки, залучення на зарплату ресурси, якщо є складні випадки, залучаємо мультидисциплінарні команди, колег, супервізорів. Все, що вам треба, залучайте всі небесні сили, тільки щоб вам помогли з тим розібратися. А зараз, як ви знаєте, в нас війна, і тому дуже багато добрих ресурсів готові нам надавати безкоштовно. Дуже важливе це слово і психотерапія називається рефрейминг. Ви можете казати: Боже, в нас черговий важкий день. А ви можете сказати: вау, хлопці і дівчата, в нас сьогодні черговий цікавий день. Подивимося, що нас чекає. Відчуваєте різницю? Той самий день, все те саме, але оця зміна фокусу, не дивитися на роботу як на тягар, а дивитися на роботу як вау, прикольний виклик. Цікаво, що з цього вийде. Вау, скандальна мама, а ну хто кого. Це збільшить насолоду від роботи, вчасно регулювати витрати та відновлення енергії і мистецтво дрібних кроків. Мені здається, вже з спікерів хтось говорив, що навіть покращення на 1%, вибачте мені, будь ласка, одну хвилину, але ця історія того варта. Хто читав книжку «Атомні звички», там ця історія є, що британська команда ніяк не могла виграти в перегонах на велосипедах, а вони багато років до того вигравали, а тут у них темна смуга пішла. І вони запросили фізика, який кожну деталь покращив на 1, 2, 3, 5%. І в кінцевому результаті наступні 14 років вони перемагали. Те саме працює в наших командах. Якщо ви сьогодні зробите кращий день, більш привітно привітаєтесь, завтра купите всім по значку «ти молодець, так тримати», це робить неймовірні зміни. Ці маленькі кроки, вони змінюються навколо вас. Який працівник не вигорає, який має відчуття власної спроможності, в якого ви спитаєте, а як ти думаєш, як краще зробити? Такий працівник не вигорить. Той, який може сказати, я думаю інакше, його за це не зацькують і не скажуть, фу, придурок.
Також той, який має відчуття приналежності до команди. Це дуже важливо. Ми всі тримаємося на зв'язку. Кажіть, що хочете, я там, мені люди не потрібні. Це неправда. Ми всі істоти соціальні, бо інакше ми не вижили як вид, а проти еволюції ніхто не попре. Тому тримайтеся команди, проводьте спільний час, робіть дурниці разом і все буде добре. Моніторинг, власно. Ага, то моя медична директорка слайд зробила. Дуже гарно, мені дуже подобається. Прихована магія називається. Наявність психотерапевтів, психологів у штаті лікарні, вони можуть у вас з'явитися. Фінансовий ресурс, премії, заохочення, KPI рулять. Тісна співпраця з благодійними організаціями, які можуть вас розвантажити. Стимуляція професійного росту і розвитку. Справді, якщо ви відправите не лікаря, який вже об'їздив 350 стажувань, відправите молодого фахівця, це буде просто magic, як він буде змінюватися. І особиста зустріч і стосунок з підлеглими – це теж має бути. Філософське ставлення, вибачте, це психіатрична деформація, філософське ставлення до роботи, проблеми будуть, бо таке наше життя, вони точно будуть. І навіть не тратьте ресурси на те, о Боже, в нас проблеми, вони точно будуть. Але ми точно можемо з цим справитись. Мені здається, що ми вже взагалі зі всім можемо справитись. І важливо працювати, щоб жити, а не жити, щоб працювати, бо інакше це не працює. В результаті ми очікуємо, що всіх запалають очі і всі будуть щасливо працювати в рідній українській медицині і зробимо її взірцевою. Дякую за увагу.